Найсмачніша полуниця лише з власного городу, переконана пані Валентина. Про цю ароматну ягоду жінка знає все – як доглядати, коли поливати, чим підживлювати. Тішиться, цього року полуниця вродила на диво.
Ну, а збір дуже гарний, самі бачите, яка велика клубніка. Збираємо вже дванадцятий раз. І є трошечки дрібненької, але то дуже багато, в основному така велика.
Травень-червень для родини гаряча пора. Хоч роботи на городі вистачає на весь рік, у сезон доводиться викладатись на всі сто.
Треба обійти, треба прополоти, якщо є травичка, прополоти, і починають вусики. Я тут уже вусики до, бачите, до плодоношення теж три рази, чотири рази, три-чотири рази вусики обривала, тому що тоді сила йде в вусики. От зараз теж вусиків стільки багато, що зараз кожен день буду працювати над вусиками. Отак не більше дванадцять сотин, тому що стільки ми в змозі чистенько, акуратно дотримуватися та й підкормлювати, та й стільки і робимо. Ну, але віддача дуже гарна. Ми не жаліємося.
Час збору врожаю недовгий, всього кілька тижнів. Збирають ягоду по мірі дозрівання, приблизно раз на два дні. Озброївшись відрами, всі члени родини зазвичай виходять на город рано вранці. Тут і снідають, і обідають, і вечеряють. п'ятнадцять-двадцять хвилин під палючим сонцем, в результаті повне відро ароматних ягід. Проблем зі збутом немає, товар забирають прямо з городу. Є навіть і такі, хто приходить сюди як на екскурсію, лише для того, аби сфотографувати диво-ягоду. Та пані Валентина, як гостинна господиня, ніколи без ароматних гостинців не відпускає. З одного такого куща можна зірвати до вісімдесяти ягід. Найбільша полуниця зазвичай ховається всередині. Ось така ягода важить приблизно сімдесят грамів. Є у пані Валентини і своя особлива таємниця. Як виростити найсмачнішу та найароматнішу ягоду, не приховує ні від кого.
Треба любити. Кожен ранок мій чоловік виходить, це перше виходимо в город, руки взад і дивиться, проходить сюди, туди. Треба любити. Треба цю справу любити, бо скільки їх не беруться, не виходить. Виходить того, хто, хто дійсно дуже любить.
Ягода не лише смачна, а ще й екологічно чиста, запевняють господарі. При вирощуванні полуниці ні краплі хімії.
На даному полі весь виробничий цикл, починаючи від висадки клубніки і закінчуючи захистом від шкідників, проводиться без застосування будь-яких хімічних добрив або гербіцидів. Продукт абсолютно безпечний для здоров'я, корисний, має прекрасний товарний вид і користується попитом на ринку.
Як і більшість садівників, господарі міні-полуничної плантації вважають цю ягоду справжньою королевою літа.
Чоловік займається цим, вручну зробив такий горщик.
Єдиний недолік – полуничний сезон недовгий, тож варто встигнути насолодитись неперевершеним смаком літа.